Доброго дня! Вітаю всіх з початком нового навчального року. Сподіваюсь, що цей рік буде дуже яскравий та наповнений знаннями. Хочу побажати терпіння та сил, цікавого та успішного навчального року.
З Днем знань вітаю щиро, хай навчання буде в радість, хай наука не забуде, помістить в голові, щоб давала все тобі.
Любі вчителі, шановні батьки та однокласники, щиро вітаю вас із початком нового навчального року. Бажаю вам успіхів, здоров'я, терпіння та швидшої перемоги.
З 1 вересня вітаю, гарно вчитись закликаю, знання здобувай і гарний приклад малечі надавай.
З Днем знань, дорогі вчителі! Бажаю вам неймовірних сил, здоров'я, натхнення, оптимізму, ентузіазму, бадьорості і багато чудових ідей, щоб поповнити голови учнів новими знаннями, щоб цей навчальний рік був успішним та плідним. Всіх благ вам, милі вчителі!
Дорогі однокласники, вітаю вас з 1 вересня. Нехай цей рік буде набагато крутішим та успішним, ніж минулий. Нехай попереду вас чекає багато відкриттів і блискучих перемог. Зі святом вас!
Любі вчителі та учні! Ось знову настав той час, коли ми знову зустрілися. Я бажаю усім наснаги до навчання, а вчителям терпіння до нас, бешкетників. Я вважаю, що цей навчальний рік принесе нам купу гарних емоцій, чистого усім неба. Бережіть себе.
Вітаю всіх з початком навчального року. Бажаю вам терпіння, успіхів, натхнення та гарних результатів.
З початком нового навчального року, 9 Б клас.